Водопостачання. Поговоримо про ситуацію у столиці. Так ось у КМДА розказали, що робити в тому разі, коли відключать водопостачання і буде вода в системі опалення. Так ось треба, як то кажуть, спускати воду. Вказівки ось у КМДА дали організаціям, що забезпечують теплопостачання. Інструкція розповідає, як уберегти систему після різких похолодань чи ворожих атак. Найважливіше – не дати її замерзнути і вийти з ладу. Тож, якщо виникне надзвичайна ситуація і температура в опалювальній системі впаде до позначки мінус 3 градуси, воду з неї треба злити і почати аварійні роботи. Рішення про спуск рідини приймає відповідальна особа і може робити це, не консультуючись із керівництвом. А одразу після того, як ситуацію стабілізують, до будівлі повернуть подавання тепла. Розуміємо, що, друзі, і такі вже виклики ми готуємося бороти. Нічого з цим не зробиш, друзі. Ворог лютує і, звичайно, він намагається знищити нашу інфраструктуру.